Radio U A Chicago.
Виїзд з України для жінок на військовому обліку обмежить. Про це заявив представник президента в Раді Федір Веніславський. Так, з першого жовтня жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, повинні обов'язково стати на військовий облік. Якщо вони будуть стояти на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних, а військовозобов'язані виїжджають за кордон у тому порядку, який встановлено для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду. Про це зазначив Веніславський.
Але також доповню те, що деякі жінки стануть військовозобов'язаними з першого жовтня, не означає, що для них автоматично буде заборонений виїзд з України як військовозобов'язаним чоловікам. Про це повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Щоб такі нововведення почали діяти, їх спочатку має затвердити Кабмін.
Radio U A Chicago.